Цвинтар знищених автівок і Романівський міст – місця до болю знайомі кожному ірпінцю. Ці машини були розстріляні під час спроби евакуації. Їхні власники намагалися виїхати з міста у лютому-березні двадцять другого року. А це Романівський міст. Він став дорогою життя для тисяч цивільних. Ці знакові для Ірпеня локації відвідав надзвичайний повноважний посол Республіки Корея в Україні Пак Кічанг.
네, 저기 이르핀시를 제가 처음 나와봤습니다.
Я вперше в Ірпені.
근데
Насправді я думав, що тут буде дуже багато пошкодженої інфраструктури, адже вже третій рік поспіль продовжується повномасштабне вторгнення.
사실 전쟁의 피해가 굉장히 크다고 생각했는데 지난 삼 년 동안 많이 복구돼서 다행으로 생각을 합니다.
Але я був дійсно радий побачити, що за цей період дуже багато було відбудовано і відновлено, зазначив дипломат.
Він на власні очі побачив те, що відбувалося в двадцять другому році. Він побачив, якими темпами ми відбудовуємося. Ми, він побачив, яка наша країна і наше місто незламне. І для нас це дуже важливо, тому що він буде передавати цю інформацію всьому світу, своїй країні.
Під час візиту говорили не лише про минуле, а й про майбутнє, зокрема про підтримку Київщини та Ірпеня Республікою Корея.
Ми дуже цінуємо підтримку Республіки Кореї, зокрема, що стосується Київщини, то е, декілька корейських організацій працювали понад рік над розробкою транспортного мастер-плану, який ми будемо інтегрувати в загальну стратегію розвитку Київщини. Також це стосується міжрегіонального партнерства. Зараз активно працюємо над встановленням побратимства з провінцією Кьонгідо, пристоличним регіоном Кореї, і також це буде стосуватися е, міжмуніципального партнерства, зокрема існуючого партнерства Ірпіня з одним із міст е, Кореї.
За словами посла, Корея вже надала значну гуманітарну підтримку Україні і надалі розширюватиме співпрацю із нашою країною у різних сферах.
한국 국민들은 지난 그 삼 년 동안 한 오억 불 이상 지원을 해왔고 올해도 일억 불을 지원할 겁니다.
З початку повномасштабного вторгнення нами було надано допомогу на п'ятсот мільйонів доларів, а в цьому році ми надамо допомогу на ще сто мільйонів доларів.
그러니까 이런 돈도 중요하지만 한국 국민들이 온 마음을 다해서 우크라이나의 재건을 위해서 다양한 분야에서 에너지, 인프라.
Корея продовжуватиме співпрацювати з Україною у багатьох сферах, таких як енергетика, відбудова інфраструктури, освіта, а також наука, зазначив посол Кореї в Україні. Корейський дипломат приїхав до Ірпеня у вишиванці. Це був символічний жест на знак поваги до української культури.
위시방카는 그 우크라이나의 전통 옷으로 알고 있습니다.
Вишиванка – це традиційний український одяг.
일단 색깔이 너무 좋고요.
Мені дуже подобаються кольори, і я хотів доєднатися до захисту української національної ідентичності і проявити солідарність, зазначив Пак Кічанг.
두 번째로는 우크라이나 분들이 정체성 확립, 아이덴티티 확립하려고 하는 노력에 동참하고.